У перший день листопада у краєзнавчому музеї відкрилася виставка рукодільниць клубу "Олександрійська веселка". За словами майстринь, саме осінь надихнула їх на творчість.
Осінь – це моя сама улюблена пора року, сама улюблена тема. Ну, осінь може бути присутня і в житті, і не тільки в природі, і в почуттях, навіть вік у людей буває осінній. Ну, а в декого це просто стан душі.
Під враженням осінніх кольорів Марина Півняк створила роботи з соломи та вишила хрестиком кілька картин. Вони представлені на виставці. Осіннє листя вже не перший рік надихає на творчість рукодільницю Лілію Маруфі. Вона створює неймовірні композиції під склом, а листя з дерев, квіточки та трави збирає не лише в Олександрії, а й в інших країнах.
Еду из Москвы и везу одуванчики с большим трудом. Они в пути, конечно, очень надо осторожно с ними обращаться. И потом получаются такие интересные, как живые совершенно, вот, воспоминания о лете. Ну, разные времена года, разные цветы, разные растения, листья. Уже знаю, что как засушивается, что как сохраняется.
Висушує Лілія Маруфі листя давнім способом – у книгах. І ці її осінні різнокольорові скарби є у кожній кімнаті будинку. Окрім картин із гербарію, Лілія Маруфі робить вироби з газет, різнокольорового паперу, природного матеріалу та пише вірші, котрі залюбки слухають на майстер-класах інші члени клубу "Олександрійська веселка".
Клуб для меня – это как бы дом родной, это такая отдушина, это для всех, для нас. Очень много в жизни значит. Это кусочек жизни нашей.
Порівняно нова учасниця клубу, рукодільниця Наталя Артюхова, на виставці представила роботу, виконану із мила.
Существует такой, как мыльная основа. Ее растапливают, делают из нее мыло, добавляют разные красители, ароматизаторы. Ну вот с помощью вот этой основы она наливается, это отливка происходит. Вот это вот она наливается, и вот получаются вот такие вот разные вещи. Ну вот мне захотелось сделать именно в форме картины. Конечно, как мыло для своего, так сказать, направленности именно для мытья не подходит. А вот в плане такого вот небольшого как сувенира, она, конечно, недолговечна. Но просто интересно как опыт работы с мыльной основой.
Наталя Артюхова розпочала свою творчість із в'язання, але з часом освоїла інші матеріали та техніки. На сьогодні серед любителів ручної роботи вона відома як миловар. А приводом для того, аби почати створювати мило вдома, стало бажання вберегти здоров'я своє та своїх близьких.
Аллергия на химические продукты промышленности нашей и зарубежной. И просто я начала интересоваться, чем можно это заменить. И вот так вот я узнала о том, что делается мыло.
Вот. И начала этим заниматься уже лет 5. Я занимаюсь изготовлением мыла для себя, для друзей, в подарок кому-то. Вот так вот я пришла к мылу.
Окрім осінньої виставки рукодільниць клубу "Олександрійська веселка", у краєзнавчому музеї у сусідньому залі діє виставка робіт студентів училища культури. Неймовірні вітражні роботи, різьба по дереву, об'ємні картини з паперу – все це і не тільки можна побачити на виставці молодих талантів Олександрії. Отож, краєзнавчий музей працює кожного дня, крім понеділка. Вхід символічний – гривня дитячий квиток та гривня 50 дорослий.